І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. Сьогодні у мене книга, яка називається «Рестарт після повернення додому». Це перший том, кни... книга у нас якраз B L. B L – це стосунки між двома чоловіками. Ось вони можуть бути будь-якою орієнтацією, тобто це можуть бути там бі, геї, колишні гетеросексуали, ось. Але головне — це стосунки між чоловіками. Хто не любить на це дивитися, переключайте відео, дивіть, ідіть дивіться інші книги, не псуйте мені настрій. Ось, <laughs> жартую, якщо ви хочете, дивіться, я вам не забороняю. Мені головне зняти контент, ви хочете дивитися, хочете не дивіться. Ось. У нас автор, авторка, тобто у нас, як я зрозуміла, це псевдонім. Ось, бо у нас, е, у нас якби автор це Сомі, Сосомі. Ось. Може і не Сосомі, може це англійський автор написаний, але точно не знаю. Видавництво так, в мене найбільше е, біль романів від видавництва так. Може, у мене там ще й Бласень, Бласнення Небесного Урядника є від Artbooks. І ще пару тут десь там ви можете ще побачити. Ну, хто знає, той знає, зможе по обкладинці, по кришку, чи як ця частина називається, пізнати. Ось. І тут у нас розповідається про хлопця, який повернувся додому після того, як багато років, більше десятиліття не був в своїй рідній, рідному селі. Повернувся, і як опинилося, що в дідуся по сусідству є син, який є нерідним, тобто він усинов-, усиновив, ось коли той був у старшій школі. А на той момент вже хлопець такий, ну, до побачення, я вам, я вже на с-, по-селянськи там пожив, мені треба місто. І він уїхав. Ось тому вони не були знайомі, вони познайомилися, але один із них все знав. Бо мама головного пер-, е, героя, е, розповідала буквально все про нашого головного героя. Звичайно ж, не спитавши в нього. Бо а навіщо? Я ж хочу, маю на це повне право, він мій син. Ось. Тому у них відразу були такі відкриті дружеські стосунки, тобто там було с-, вони вже були, якби, будто його знали вже безкінечність років, ось, вже звертались на ім'я.
В Японії, Кореї і так далі. Ось там прийнято звертатися до не, до невідомих людей, тобто це не якийсь там близький друг, родич і так далі, на, при, на прізвище. Ось. Але ім'я це вже треба бути кимось для цієї людини. І вони вже відразу перейшли на ім'я. Тобто це вже такий великий скачок. Uh, у нас хлопець по сусідству такий завжди радісний, веселий, а натомість у нас головний персонаж такий більш серйозний, як сказати, відповідальний, більш такий менш емоціональний. Ось. У нього майже завжди може пропасти настрій, а сусід йому завжди під, піднімає настрій. Ось. Вони там допомагають, і сусід дуже тактильна людина, тобто він постійно трогає, обнімається і так далі. Тобто він так з усіма, буквально з усіма. Ось. І наш головний герой розуміє, що вже прив'язується до нашого сусіда, вже хоче від нього дотиків, але завжди його це лякало, він такий був здивований, такий: відійди від мене, я, я соціофоб, ну, звичайно, він цього не казав, але відійди, мені цього не треба. А зараз він цього хоче. Ось. Потім, коли його батьки нашого головного героя поїхали по справах, то сусід запропонував: ну що, тобі буде сумно тут, давай зі мною ночувати оцей же. Вони постелили два таких матраца, тобто у Японії, Кореї і так далі. Це щось типу ковдри, але вона набагато товща, тобто її можна скрутити. Тобто це щось між ковдрою, матрацом та спальним мішком. Ось. І вони лежали взагалі на різних матрацах, але коли головний герой подумав, що вже наш сусід заснув, поцілував його. Ось. Але сусід не спав. І почалася та історія, що вони наближались, у них були роздуми, хто вони, для кого, що вони хочуть взагалі від життя. Ось. І потім вони почали зустрічатися. Ось. Ну, це вже було очікувано половину книги. Ось. І всім Взагалі вони не дуже просто не скривалися та й не казали. Е, не усім такі, е, усім підряд. Ну, типа, знаєте, як коли весілля встраюють, усім розповіли, кожна муха про це знає. А вони просто питають, ну, сусід розповідає відразу, а головний герой: "Навіщо ти це сказав?" А він такий: "Та вони це забудуть". І їм вже під тридцять років. Ось, і хлопці, які дуже сильно дружать, як багато хто думає. Ось, вони м, починають підозрювати щось не те. Ось, дуже класна історія, там дуже багато веселих та класних персонажів. Ось. Рекомендую повністю сюжет, смакота, там, там таке різне просто. Читати, погружатися в історію, кайфувати. Ось вам книга, читайте. Ось, на всім до побачення!